Літо – традиційний сезон кохання. Саме в цю пору у відділах державної реєстрації актів цивільного стану відчутно зростає кількість охочих подати заяву на реєстрацію шлюбу. Для багатьох пар теплі місяці – це не лише період відпусток, а й час для створення нової родини.
У нас зараз розпочинається, скажімо так, гаряча пора, коли літо, спекотно, є можливість це зробити на вулиці, да, в кафе. Тому хочу сказати, що збільшується подання заяв на реєстрацію шлюбу. Наприклад, за 2024 рік всього було зареєстровано відділом 379. Вже за перший квартал 2025 року ми зареєстрували 75 шлюбів. І я хочу сказати, що з кожним місяцем реєстрація шлюбу в нас збільшується. Наприклад, вже в травні 25, і всього за 5 місяців було зареєстровано 119 шлюбів. Також хочу сказати, що за 5 місяців 2025 року вже подано 140 заяв. І кількість заяв, звичайно, збільшується. Вже на сьогоднішній день, наприклад, молоді подають заяву і вже заздалегідь планують свій шлюб. Тобто не в день подання заяви, як це також можливо на час воєнного стану, а планують через місяць або навіть трошечки далі.
За словами Світлани Заварзи, молодята часто обирають символічні дати з дзеркальними чи повторюваними числами. Вони легко запам'ятовуються і мають особливе значення для молодят.
Почастішали випадки, коли молоді вибирають найгарячіші дати, де співпадають цифри з місяцем, з роком. Почастішали випадки, так, можливо, люди вважають, що це для них буде знаковою подією і вибирають саме такі дати.
Останніми роками в Україні набули популярності цифрові сервіси. Одним із них була можливість подати заяву на реєстрацію шлюбу через застосунок «Дія». Це дозволяло зробити процес максимально зручним, без черг, просто з дому.
Запровадження онлайн-послуги подання заяв на реєстрацію шлюбу і також подання заяв на видачу витягів або свідоцтв через онлайн-сервіс «Дію». Так, це дуже зручно для громадян, коли не виходячи з дому або з роботи, людина замовляє необхідний для неї документ, а це також і наречені, які можуть подати заяву онлайн через Дію. Це для них також зручно.
Наразі сервіс тимчасово не працює, проте є сподівання, що найближчим часом його роботу буде відновлено. Поки ж подати заяву можна особисто у відділах державної реєстрації актів цивільного стану.
Також є центральний відділ В місті Києві, який приймає заяви на реєстрацію шлюбу онлайн і проводить державну реєстрацію шлюбу через онлайн.
У літній період попит на реєстрацію шлюбів традиційно зростає. Подати заяву можна безпосередньо у відділі РАЦСу, а з відновленням онлайн-сервісу і через Дію. Якщо пара планує конкретну дату, фахівці рекомендують звертатися завчасно, аби мати більше можливостей для вибору.